У Луцьку під час земляних робіт знайшли фундамент старого будинку, який може нести неабияку цінність для історії міста. Як повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Михайло Наход у Фейсбуці, до нього звернулися небайдужі мешканці міста щодо цієї знахідки.
Під час проведення земляних робіт ка пе «Луцьктепло» з переносу тепломереж дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у дворі між житловим будинком за адресою вулиці Лесі Українки, шістдесят сім та Палацом культури міста Луцька було виявлено фундамент старого будинку. Ця знахідка може становити архітектурну та культурну цінність для історії міста Луцька. Зважаючи на те, що ця територія знаходиться в межах історичного ареалу забудови міста та виявлені фундаменти потребують додаткової експертизи, охорони та дослідження.
За словами обранця громади, цей історичний фундамент потребує подальшого археологічного вивчення. Тому депутат спрямував відповідне депутатське звернення до міського голови та начальника відділу охорони культурної спадщини для належної реакції.